І так, добрий день. Сьогодні ми розпочинаємо лекцію першу, другу частину, а саме загальні засади створення і функціонування світової організації торгівлі. І почнемо ми з третього питання, яке ми не встигли із-за тривоги розглянути з вами, а саме особливості міжнародного торгівельного правопорядку. Дві сторони міжнародного торгівельного правопорядку. Міжнародна торгівельна система, чи як її називають взагалі МТС, скорочено три великі літери. Це сфера, у якій на комерційній основі відбувається транснаціональний рух з однієї економіки в іншу різних матеріальних і нематеріальних засобів. Вона складається з п'яти компонентів. Перший компонент з цієї системи – це предметний компонент. Ось тут дуже цікаво. Це відносини у сфері міжнародної торгівлі товаропотоків, що регулюються у рамках міжнародної торгової системи чи МТС. Разом із міжнародною торгівлею під дію міжнародно-правового регулювання підпадає і внутрішня торгівля. У міжнародних торгівельних відносинах виділяють відносини у сфері торгівлі. Так ось відповісти на треба запитання, чим можемо ми торгувати? Тобто, якими саме об'єктами ми можемо торгувати? Ну, перший об'єкт, зрозуміло, це товар. Так? Другий об'єкт – це саме, що я вам даю? Послугу освіти, так? Це послуга. Третій товар – права інтелектуальної власності. Тобто там книжка, яку ми читаємо, чи там твір. Тобто все це ми можемо всім цим торгувати, так? За іншою класифікацією міжнародні торгівельні відносини поділяються як двосторонні, багатосторонні, регіональні, універсальні і секторальні.
Міжнародні торгівельні відносини розглядаються у науці як у широкому, так і у вузькому сенсі. У вузькому розумінні міжнародні торгівельні відносини – це відносини між державами щодо, скажімо так, приводу торгівлі, руху товаропотоків та їхніх правових режимів. Йдеться лише про публічно-правові відносини. У широкому розумінні до вказаних відносин додаються ще й приватні. Однак два загальних види регулюються різним набором регуляторів. Другий компонент міжнародної торгової системи – це компонент суб'єктивний. Зокрема, суб'єктами виступають: перше, на публічно-правовому рівні держава і міжнародні міждержавні організації. На другому рівні, на приватному рівні. Це фізичні особи, юридичні особи, неурядові міжнародні організації. Умовно їх можна позначити терміном приватні особи. Регуляторний третій компонент міжнародної торгівельної системи чи МТС являє собою набір різних правових і неправових норм, зокрема на публічно-правовому рівні. Міжнародна торгівельна система чи МТС, публічні особи регулюють міжнародні торгівельні відносини.
На підставі норм міжнародного права, які своєю чергою у своїй сукупності створюють міжнародне торгівельне право. Тут треба підкреслити право Світової організації торгівлі. Це частина міжнародного торгівельного права. Другий рівень регуляторного, скажімо так, регуляторних норм – це на приватно-правовому рівні. Міжнародно-торгівельні відносини регулюють головним чином цивільним, господарським, адміністративним тощо нормами держав-партнерів при виникненні колізій керуються міжнародними нормами. Додамо, що до неправових належать норми міжнародної моралі, політичні норми, а також норми м'якого права. Четвертий компонент міжнародної торгової системи, ставимо циферку 4, це саме функціональний. Він об'єднує цей компонент всі методи регулювання. Які це саме методи? У дужках пишемо. Односторонні, багатосторонні, двосторонні, запишіть, універсальні, а також державне регулювання. Ще раз повторюю. Односторонні, двосторонні, багатосторонні, універсальні, державне регулювання. Закрили дужку. У різноманітті їхнього синтезу.
При нагоді зауважимо, що виокремлюється синтез багатостороннього і універсального регулювання. Саме цей синтез і складає у дужках, відкрили лапки, пакет угод Світової організації торгівлі чи СОТ. Закрили лапки, закрили дужку. І так, перейдемо саме до п'ятого рівня, це ідеологічний рівень. Йдеться про доктринальні концепції, наукові роботи тощо. Ну, ось, наприклад, є статті, там, якісь наукові концептуальні поради тощо, які стосуються міжнародної правової системи. Як відомо, в основу права Світової організації торгівлі покладено принцип чесної конкуренції, свободи підприємництва тощо. Міжнародна торгова система взаємодіє з міжнародною фінансовою системою, міжнародною інвестиційною системою тощо. Міжнародна торгова система і порядок взагалі підтримується міжнародним воєнно-політичним засобом. Які це саме засоби? Наприклад, НАТО, так, це воєнно-політичний комплекс, який підтримує, скажімо так, дисципліну у світі. Два боки міжнародного торгівельного правопорядку. Підкреслимо, два боки міжнародного торгівельного правопорядку. Перший – це нормативний. І, відповідно, цей нормативний що означає? Це норми, які закріплюють цей правопорядок, розвивають його, забезпечують використання правовідносин, а також реалізацію норм міжнародного торгівельного права, основою якою цього міжнародного торгівельного права є міжнародні договори.
Б. Інституціональний. Міжурядові, міждержавні організації, які мають відповідну правоздатність у питаннях торгівлі. Ядром цієї інституціональної міжурядової міжорганізації є саме Світова організація торгівлі. І так, ми з вами пройшли третє питання з першої лекції і переходимо поступово до четвертого питання першої лекції. Це саме питання, що стосується принципів міжнародного торгівельного права чи принципи МТП, так звані. Наведемо перелік цих міжнародних принципів, вони поділяються на загальні та спеціальні, і вважається, що до них належать, до саме принципу міжнародного торгівельного права. Це перше, принцип лібералізації міжнародної торгівлі. Відповідно до угод Світової організації торгівлі, держави-члени беруть на себе зобов'язання усувати бар'єри в торгівлі, а також забезпечити поступове зниження тарифів, які саме застосовуються ці тарифи. Друге. Принцип виняткового тарифного захисту та принцип заборони нетарифних бар'єрів. Повторюю, другий принцип – це принцип виняткового тарифного захисту та принцип заборони нетарифних бар'єрів. Згідно з Генеральною угодою з тарифів і торгівлі, ми потім з вами розберемо цю угоду детально. Це основний наш, скажімо, буде ядро права СОТ. Держави-члени Світової організації торгівлі можуть обмежувати доступ на національний ринок Тільки за допомогою саме митних тарифів. Тому що від них найменшої шкоди від цих тарифів для міжнародної торгівлі. І цей принцип заборони на нетарифні бар'єри в торгівлі також закріплений саме у Генеральній угоді з тарифів і торгівлі і забороняє всі нетарифні бар'єри, зокрема, кількісні обмеження квоти як такі, що є дуже шкідливими для міжнародної торгівлі. Ці квоти являють собою перешкоди, що неможливо легально перебороти. Тарифи, стосовно яких були проведені тарифні переговори, включаються в списки поступок і саме вважаються жорстко зв'язаними. Будь-яке подальше несанкціоноване підвищення ставки тарифу вище саме цього рівня само по собі є несумісним поняттям із зобов'язаннями країни і є порушенням саме права Світової організації торгівлі. Ось це щодо другого принципу, принципу виняткового тарифного захисту та принципу заборони нетарифних бар'єрів торгівлі. І ми з вами, скажімо так, переходимо саме до третього принципу. Це один, це підкресліть принцип недискримінації. Принцип недискримінації. Цей принцип є основним, оскільки служить досягненню основної мети міжнародної торгівлі. Ставимо тире. Що ж це за мета? Це ефективне розміщення ресурсів. Для досягнення цього потрібно забезпечити можливість усім подібним товарам конкурувати при виборі покупця так, щоб відповідний товар, в якому найефективніше використовуються ці ресурси, який, відповідно, є найдешевшим, переміг. Тобто ми зробимо все, щоб даний товар був включений у список і став самим ефективним. Тобто отримав свій результат у відповідь, фідбек. Цей принцип означає, що держави-імпортери не повинні дискримінувати різні держави, що експортують до них аналогічні чи подібні товари, і відповідно надавати останнім такі самі умови. І тут ще йде про принцип найбільшого сприяння. Поставте три знаки, що і підчеркніть принцип найбільшого сприяння тут. Після попадання на внутрішній ринок держав-імпортер мусить продовжувати не дискримінувати імпортний товар відносно аналогічного чи подібного національного товару. Принцип надання національного режиму. Поставте три знаки і підкресліть. Всі ці принципи, а саме принцип недискримінації, його частини принцип найбільшого сприяння і принцип надання національного режиму, є основою усіх договорів права СОТ. Розумієте? Принцип взаємності. Принцип ефективної взаємності Ну, його чи скорочено називають принципом взаємності, чи принципом ефективної взаємності, у лапках ефективна взаємність. При приєднанні до Генеральної угоди з тарифів і торгівлі держава отримує право користуватися усіма тарифними поступками, але кожна повинна запропонувати і іншим державам зниження ставок власного тарифу. Цей принцип буде розкрито у параграфі про звільнення від зобов'язань та в інших параграфах, які ми будемо там вивчати. У третій, четвертій лекції там буде дуже гарно його розкрито, ви подивитеся, зрозумієте, де цей принцип був. Принцип легітимного захисту національного ринку. Відповідно до угод СОТ, держави-члени мають право на захист своєї економіки у виняткових випадках і лише на певних умовах від шкоди, що може бути нанесена надмірний обсяг легітимного імпорту, а також існує право держав на застосування антидемпінгових і компенсаційних мір як захисту від нелегітимного імпорту. Цей принцип має назву принцип легітимного захисту національних ринків, який ми з вами розглянули. Ну що ж, це, скажімо так, можна поставити принцип транзиту, також сюди можна віднести. Ну, свободу торгівлі, це ми вже проговорили з вами. Можемо поставити тощо. І, напевно, ці чотири питання, які запропоновані у лекції, перші загальні засади створення та функціонування світової організації торгівлі, ми з вами пройшли. Що ж саме ми розглянемо на лекції другій, які основні будуть детермінанти, щоб вам було цікаво і ви залишалися на нашому курсі. Це перше – історичний розвиток Генеральної угоди з тарифів торгівлі, багатосторонні торгівельні переговори. Ну і перше питання тут – історичні ідеї національних об'єднань.
Історичні та теоретичні передумови створення торгівельних організацій. Друге. Вино та сукно. Закон порівняльних переваг Давіда Рикардо. Це взагалі не цей принцип, на якому створене та функціонує СОТ. Якщо його буде порушено, то Світова організація торгівлі перестане існувати. І, ну, це дуже цікавий такий буде момент. Третє. Предісторія створення Генеральної угоди з тарифів і торгівлі. Четвертий. Міжнародна організація Генеральна угода з тарифів і торгівлі 1947 року. П'яте. Розроблення і прийняття Генеральної угоди з тарифів і торгівлі 1947 року. Тимчасове застосування Генеральної угоди з тарифів торгівлі 1947 року. І шосте – це багатосторонні торгівельні переговори, їх основа. Я буду рада бачити вас на своєму курсі в подальшому. Я бажаю вам успіху. Право СОТ – це складна така система, я вже казала на початку лекції у першій частині, що вивчати її – це вища математика юриспруденції, міжнародне публічне право, скажімо так, воно частина відноситься до міжнародного публічного права як такого, і до торгового права як такого, і до господарського в якійсь частині, навіть десь там і цивільне збігається. Тому його неможливо не вивчати, його ви повинні знати. Всі ці угоди, які ми будемо у послідовності вивчати, там буде дуже цікаво. Це я другу вам лекцію обозначила, якщо там мова буде вестись про наступні лекції, це і Генеральна угода з тарифів торгівлі 1994 року буде вивчена, і її всі додатки до неї, 1А, 1Б, 1С, друга, третя, четверта частини, тому на всій цій базі ґрунтується сам курс лекцій «Право СОТ». Я буду рада вас на ньому бачити. Мене звати Юлія Остапенко, хто ще не запам'ятав. Я докторка юридичних наук, доцентка кафедри господарського права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І я вам бажаю всього найкращого. Напевно, чекаю вас на наступній лекції. І думаю, що все буде добре. До побачення.